Сорт Батяня. Це ранні помідори. Це вже третій збір їхній. Китиця була величезною. Частину я зібрала, частина ще лишилася, частина іще навіть зелена. Ось такий Батяня. Кущі не дуже високі, може метр 20, ну до півтора. Але стиглі були самі перші з високорослих, з великоплідних. В'яжеться причудово. Формировка у три стволи. Потім вийшло чотири стволи. Трохи не догледіла з пасинками, ну, йому нормально. Листячка усе лишаю, не прибираю нічого. Все ще в'яжуть, ще будуть квітнути. Ось. Можливо, ще щось і буде. Щось зав'яжеться. Поруч дроблене серце. Ну, а у нас поки Батяня. Червоні, дуже гарні.